Друзі, всім привіт! Сьогоднішня серія піде у нас про легендарний Porsche дев'ятсот одинадцять. Е, нещодавно у паках е, ті, хто збирає Hot Wheels, знають, що е, був ось цей червоний Porsche з полосами на золотих дисках. Я його, звичайно, теж придбав, і я зараз його розпакую, але поки я його відставлю в сторону та ознайомлю вас з Поршами, які у мене вже були у колекції. І так, перший Porsche дев'ятсот одинадцять я купив ось цей червоний. Гарна деталізація, е, зеркала, скляні фари, значок, все є, все збережено. За ним ішов ось цей фіолетовий на таких великих крутих титанах. Він абсолютно одинаковий. І потім ось цей чорний матовий бандитський тазик з таким лого, з такою розкраскою. Згідні, що круто виглядає, правда ж? Ну і на цьому, поки була пауза, е, у колекції були ось ці три Порша. І потім, так якби появилася нова ера Поршів, я так думаю, що це просто три моделі новіші, це три моделі старіші. На трьох коробках пише Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три ер ес. Вони всі йдуть ер ес, типу спортивної модифікації. Ці йдуть просто Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три. Не знаю, з чим це пов'язано, пишіть коментарі, хто знає, хто розбирається. Ну, моя теорія проста. Це новіші моделі, так скажем, дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять третій рік, а це попередники, які були ще до дві тисячі двадцять першого року. Ну, я образно кажу. Тому що по кузову, наприклад, є відмінності, і бачите, вигін є у криші, не такі спойлери, трошки не такий передок, я б сказав би, ось тут, а в заокругленні я дивлюся. Зверніть увагу на там за колесом, виходить, задня частина кузова взагалі не така, бачите? Ну, в загальному він дуже схожий. Але це три ер ески, і потім за ними почалася нова ера Porsche дев'ятсот одинадцять. Тепер вони виглядають ось так. Не пам'ятаю, по-моєму, синю, да, синю я купив першу. За нею була чорна, тут вже деталізація взагалі крута, тут і фари розмальовані. Ну і сьогодні ми розпаковуємо ось цю модель. Золоті диски, чорні полоси. Теж дуже круто виглядає. Ну і додаємо у колекцію.